Всім привіт! Інформація. Який шанс вам відкриється? Близько, близько, близько. Шанс, шанс. Особисті розклади, <laughs> матриця судьби, консультація. Це, як говориться, так потрібно. Чистки, обучення, щоб люди знали, що можна отримати, а не тільки таро. Так, ну що там? Який там шанс буде? Давайте. Шанс, шанс, шанс. Шанс на дитину, шанс на зустріч з дитинства. Зустріч, шанс на зустріч. Або будете раді, як діти, або буде зустріч з дитинства. Більше всього, що будете раді, як малі діти ці зустрічі. Шанс на зустріч. Шанс, далі що? Жінка з хитринкою, з пилинкою такою, знаєте. Шанс буде на вибор. Буде вам стояти шанс постати перед вибором. Де буде стояти ваше служення комусь, і потім буде у вас вибор бути удачливою, самою, самостоятельною, проявитися, не бути служанкою. Оце буде шанс. Даже шанс буде для людей, які займаються людям сили, то шанс буде побороти свою лень. Може бути навіть в когось така штука, як магічні війни і вигорання в магії. То вам буде дано шанс від вищих сил це зробити. Вам треба буде вийти з клітки свого ума і прийняти себе такими, як ви є, і вийти в нове. Який ще шанс буде? Шанс. Шанс. Все в шанс в виборі. Вірного чоловіка ви получите. Вірного чоловіка. Шанс на любов. У вас відкриваються двері, ви можете йти зараз куди хочеш. У вас відкривається любов, у вас відкривається все, куди ви хочете. Головне зняти цю клеточку з голови. Убіждень, що нічого не вийде, так не буде, так не можна, а він старший, а вона молодша. І оце починається цей двіж. А батьки не дозволяють. Беріть нове своє життя в руки і вперед. Тому що ця клеточка ви самі насадили. Є ситуації, я працюю з людьми любого віку, історії знаю любі. Дивіться, любі історії, і вони є в мірі. Це те, що я вже зараз знаю, бо в нас є інтернет, і я можу з вами спілкуватися, вам розказати. Аж колись не було інтернету, все те саме робилося. Всі хочуть любві. Приймайте.